Сьогодні ми маємо вечерю Господню в церкві, а також слово, якому я сьогодні постараюся, наскільки це є можливо, дати зрозуміти для себе, для чого є вечеря Господня, чому ми, чому ми її маємо, чому Ісус Христос, залишаючи своїх учнів на землі, перш за все дає для них цю заповідь. Як тільки будете збиратися, де б ви не були, завжди звіщайте мою смерть, а звісно, і з тим моє воскресіння. В основу наших роздумувань я хочу покласти слова, які є записані в Луки, двадцять другий розділ. Будуть вірші сімнадцятий і дев'ятнадцятий. Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Вірш дев'ятнадцятий. І взявши хліб, і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Дві тисячі років тому лунає команда від нашого Ісуса. Те, що ми сьогодні будемо робити. Як ми сьогодні відносимося до смерті Ісуса Христа? Наскільки ми сьогодні віримо в те, що Його кров очищає наш, нас від наших гріхів, і в Його тілі ми стаємо як члени одного тіла, з розумінням не просто, що ми є члени тіла, невісти, а що певного дня, коли Христос помер і Його поставили в гроб, закрили, а зранку, коли прийшли в неділю, тіла не було, Він воскрес. Власне, вся суть нашого ходіння до церкви заключається в тому, що я не просто помру, моє тіло щезне, зігниє, і пройде певний час, і про це навіть ніхто не буде знати, що була така людина. Біблія нас так не вчить. Біблія каже, що помираючи людина, вона йде в вічність, душа і дух, і очікує на воскресіння тіла. І явним прикладом чи взірцем для того, що ми стоїмо на правильній дорозі, що життя людини не закінчується після її смерті, є Ісус Христос, який в тілі своєму піднімається як первенець, перемагає смерть, і через нього сьогодні ми маємо доступ до вічності. З другої сторони, ми також чітко повинні розуміти, що людина, яка не помирає в Христі, її кінець також є духовний, вона йде в пекло, в озеро огняне. Це не просто як залякування, це і біблійна термінологія, біблійний підхід. І ми бачимо, як вчить нас Біблія. І тому, власне, сьогодні ми ще раз для себе нагадуємо, наскільки я вірю, що він не просто помер, а що він воскрес. Воскрес він, я є в його тілі, я його невіста. Так само, коли пролунає наказ Божий, я піднімуся і не буду на цій землі. Перед початком нашого служіння я хочу зачитати один лист. Хто є з нами в ефірі, хто слідкує за нашими проповідями, можливо, ви це вже читали, але я хочу ще раз нагадати, бо знаю, що більшість цей лист не читали. Поділитися сестра Галина Кушнір, матір, дружина, яка зараз проживає в Україні, власне, що є на її серці, з якою просьбою вона звертається до нас, як до церкви. Дорогі пастори Олександра і церква, благаю вас і вашу церкву, підтримайте в молитві нас, сестер, в Господі та усіх жінок України проти пролиття крові, проти того, щоб наші брати в Господі, наші чоловіки, сини не брали в руки зброї і не йшли воювати за тих, хто навмисне створює антилюдські закони та тотальну мобілізацію, провокуючи тим самим добропорядних людей виконувати злочинні накази. Беззаконня, які зараз відбуваються в Україні по відношенню до тих людей, які не беруть зброї, хоч хочуть мати альтернативну службу, просто жахливі. Господи, в ім'я Ісуса Христа помилуй і збережи. Спаси усіх, хто іде таким шляхом. Хай Господь благословить сестру. Таких сестер є багато, таких просьб є багато, і, власне, я вибрав один лист, який показує сьогодні для нас, наскільки сьогодні наш нарід потребує молитви, наскільки наш нарід потребує Господнього втручання, що фінально пролунало те дороге слово, яке ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо – мир. Хай Господь благословить сестра, ми будемо молитися, молитися в своїх церковних молитвах. Ще раз нагадаю ім'я сестри Галина Кушнір і сестри, які разом з нею писали цей лист. Сьогодні ми маємо вечерю Господню. Наскільки ми сьогодні близько розуміємо, що означає Бог в нашому житті, тільки відверто. Наскільки ми розуміємо, що Бог є, наскільки ми розуміємо, що Він живий, наскільки ми розуміємо, що Він діє. Правда, дивно казати в церкві, тим більше в Євангельській церкві, яка своє життя базує на Біблії, і задавати такі запитання. Чи сьогодні я вірю в живого Бога, який діє?
Дивлячись на те, що робиться в світі, дивлячись на те, як ми сьогодні розуміємо Бога, можна прийти до дуже цікавого висновку, що в більшості з нас не розуміють Бога як живого. І добрим прикладом цьому є тих сім церков, які виходять на фінішну лінію по відношенню до Івана Богослова. Ми знаємо і сім характерів церков. І лише дві з цих семи церков є готові до фінальної зустрічі з нашим Господом. Так стається, що останній період, в якому ми з вами сьогодні живемо, який називається Лаодикійським періодом, це є християнин ні холодний, ні гарячий, лише теплий. Здається, коли ми завершуємо свої змагання, коли треба ще трошки прикласти сили і закінчити свою гонку, закінчити свій забіг, прикласти максимум зусиль, християнин чи спортсмен, як каже апостол Павло, на цій дистанції починає буксувати. Він лише є теплий. Не може теплий християнин виграти баталію проти диявола. То деколи стоїть питання, наскільки гарячий може витримати ту всю бойню, яку сьогодні диявол влаштовує для людей, особливо для християн, які готовляться до цього останнього поклику Ісуса Христа. І тому Христос попереджує свою церкву, попереджує мене і тебе. Якщо не покаєшся, я виплюну тебе. Більш дослівний переклад буде казати, я виригну тебе зі своїх уст. Тобто сталося в житті християнина таке, що він ходив до церкви, був в церкві, навіть, здається, Господь уже його проковтнув всередину, щоб фінально він розуміє, що він є з Богом. Але зараз приходить розуміння, тебе не можу проковтнути, ти не можеш бути в моєму тілі, ти є гіркий, ти не холодний, не гарячий. І що означає, я тебе виригну чи я тебе виплюну? Що ти лишаєшся на землі на період великої скорботи. Це є щось жахливе. Ми сьогодні не можемо собі перенести тих подій, коли читаєш коментарі, що ворог робить в рідному краї, то що тоді казати, коли людина отдає періоди великої скорботи, коли забирається будь-який захист від людини, і людина тільки через смерть не має іншого шляху, може доказати, що вона ходить з Богом. І тому сьогодні ми, як ніколи, повинні бути сильними. Сьогодні, як ніколи, ми повинні гарно відноситись до вечері Господньої. Коли ми приходимо до вечері Господньої, одне із слів, яке ми кажемо, складати подяку. Складати подяку. І, власне, ці вірші, які ми читали, Луки двадцять два, сімнадцять і дев'ятнадцять, нам показують. Перше, узявши чашу, пізніше взявши хліб, Сам Ісус складає подяку, Євхаристія. Дуже знайоме слово для нас. Немає значення, з якої церкви ми прийшли, католицька, православна, євангельська, слово Євхаристія, старе грецьке слово, яке вживається в будь-якій деномінації. Означає, наскільки я сьогодні розумію Ісуса Христа, розумію те, що Він мені зробив на хресті Голгофи, і вмію йому подякувати. Щиро подякувати. Що означає подячне життя? Це не тільки прийти до церкви разом з церквою, з пастором, один раз на місяць, схилити свої коліна і подякувати Богові. Це далеко не так. Наскільки сьогодні в своєму житті кожна подія, яка приходить в моє життя, я дякую Богові, що Він є зі мною. Наскільки ми сьогодні вміємо дякувати своїм життям, не тільки словами, а своїм життям, своїми поступками, що я вдячний Богові. Взявши чашу, пізніше взявши хліб, Він звершує цю подяку, Євхаристію, даючи приклад для нас перед Небесним Отцем, наскільки я сьогодні вмію подякувати своєму Богові. Друге поняття, яке ми дуже часто зустрічаємо, коли ми маємо вечерю Господню, це спомин, згадка. Читаючи слова Біблії, перше Коринтян одинадцять двадцять чотири, пізніше двадцять п'ять, одинадцять двадцять чотири, ми будемо читати з вами такі слова. «Подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Вірш двадцять п'ятий. Так само і чашу взяв він і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на згадку чи на спомин про мене. Подяка. Спомин. Що для нас означає спомин? Не раз я люблю казати в зібранні, люди, які живуть в цьому світі, вони дуже часто згадують інших людей. День народження. Ми зібралися разом, щоб згадати і цю людину, подякувати для цієї людини. Особливо, коли людина помирає, ми згадуємо цю людину. Особливо в цьому бурхливому християнському світі, який складається з різних деномінацій. Одні приходять через сорок днів, через рік, певний проміжок часу. І ми згадуємо померлих, які є в нашій пам'яті, але вони вже померли. Померли. Коли ми з вами звертаємося до біблійного тексту, апостол Павло не проводить цю лінію, що ми повинні згадати особу, яка певного дня померла в Римській імперії, навіть якщо це є Бог, Ісус Христос, ми його згадуємо як історичну особу. Апостол Павло дуже далекий від тієї язичної ідеї, Коли ми когось згадуємо після того, як людина померла. Власне, слово анамнесис, яке складається з двох слів, ана і мнесис. Ана згори – пам'ять. Ана згори, мнесис – пам'ять. Тобто разом, коли ми складаємо з вами ці слова, ми отримаємо дуже цікаве розуміння. Відновлення нашого розуму, відновлення нашого внутрішнього чоловіка. І тепер ми розуміємо, коли ми приходимо на вечерю Господню, ми не просто згадуємо Ісуса Христа, а я відчуваю, наскільки Він живе в мені, наскільки мій розум їм перейнятий, наскільки в своєму житті, роблячи певні рішення і взагалі живучи і дихаючи, я розумію, що без нього я нічого не можу зробити. Він є мій подих, Він є моє життя. Коли ми навчимося настільки глибоко розуміти, що означає спомин, що означає згадка, що означає анамнесіс, відродження много мого внутрішнього чоловіка, я прийду до дуже сильного відкриття в своєму житті. Я буду спілкуватися з живим Ісусом. Чи ми сьогодні спілкуємося з живим Ісусом? Чи ми його сьогодні бачимо в своєму житті? Це не є картина ілюзії. Це не є картина, що пастор десь в якомусь розумінні пішов не туди, де треба. Біблія нас вчить, наскільки ми сьогодні є в глибокому контакті з нашим Богом і можемо спілкуватися через молитву, через наш відроджений розум, який не є розумом цих людей. Люди цього світу, як каже апостол Павло, вони не розуміють християнина. Вони далеко не можуть зрозуміти, чому я біжу до церкви, чому я маю якесь служіння, чому я хочу щось виконувати в церкві, чому я відмовляюся фінально від того всього, що світ мені пропонує для мого тіла. Він каже, це все гріх. Не раз це є бредота. Не раз це стає в такій лінії, що каже навіть здоровій людині, коли вона є з іншими людьми, навіть стидно про те згадати, про що не раз, чи до чого не раз може бігти мій розум, чи бігти мій неперероджений розум і моє тіло. Як я сьогодні живу з Богом? Наскільки помінявся мій розум? Ми бачимо, що зараз робиться в рідному краї. І стоїть питання, якби люди з обидвох сторін, з обидвох, не з однієї, з обидвох, можливо, навіть з півночі більше. Якби люди були з поміняним розумом, з розумом Ісуса Христа, ми б сьогодні не бачили те, що до кінця крає наше серце, що до кінця ставить нас в таку позицію, що ми не можемо зрозуміти, як може людина робити такі речі. Жива людина до іншої людини. Немає значення, чи ми оправдовуємося. Ми бачимо, до чого доводить людину то безум'я, коли вона не має розуму, який дарований від неї Богом.
І немає значення, які сьогодні ми є церкві. Немає значення, як ти себе називаєш, патріарх, єпіскоп, президент, пророк, вчитель. Якщо ми сьогодні не народилися згори і наш розум не є відновлений, в нас немає страху Божого. І тоді ми робимо те, що робить не просто світська людина, а що через людину може робити диявол. Так. Це не є умовлення. Власне, сказано то, що сказано, дуже часто через наші руки діє диявол. Він не діє відкрито, він сам не вилізе, ми його не бачимо, але він бачимо, як використовує він руки. Ті самі руки використовуються Богом. Ці самі руки можуть використовувати, використовувати, використовуватись тим, хто стоїть в опозиції до нашого Бога. Мій розум, який є народжений згори. Сьогодні є добрий час попросити Бога, якщо я сьогодні бачу, що я ходжу дорогою, називаю себе християнином і допускаю в своєму житті гріх, допустити і попросити Господа, переміни мій розум, як каже Яків. Якщо людина розуміє, що їй чогось бракує, не бійся звернутися сьогодні до Бога і сказати: Господі, я і немічний, мені цього бракує. Дай мені це. І Господь, як написано, дає всім без міри. Наскільки віримо, наскільки просимо, Він дає. Слідуючи, що ми не раз зустрічаємо сьогодні, приходячи на вечерю Господню, ми називаємо це не тільки складати подяку Євхаристія, не тільки мати згадку згори анамнесіс, коли ми, наш чоловік внутрішній відновлюється, але це також причастя. Дуже важливий пункт причастя, коли вживається цікаве грецьке слово коїнонія, коїнонія, коли ми стаємо одним тілом з Ісусом Христом. Уявіть собі на хвилинку, що зараз, коли ми є всі разом, ми не просто є брати і сестри, ми не просто є члени церкви, а ми є тіло Ісуса Христа. От уявіть собі на хвилинку, що я є тілом Ісуса Христа. Я пастор, ви, хто є ті, хто нас слухають. І яка зараз є моя дія, коли я це відчуваю, я не хто-небудь. Іншими словами, голова Христос, а я є його тіло. Я зараз фактично є разом зі своїм Месією. Мої поступки – його поступки. Моє життя – його життя. Не може бути інакше. Якщо я стаю невістою Христа, стаю його тілом, все моє нутро, всі мої думки, весь мій внутрішній і зовнішній чоловік повністю відповідає Ісусу Христу.
Вечеря Господня робить аналіз. Чому сьогодні між нами є багато хворих? Вживається грецьке цікаве слово, що не просто хворих і заснули, а що вмерли. Вмерли для Христа. Тому що не раз ми не перевіряємо свого внутрішнього чоловіка, ми не перевіряємо своє життя. І коли ми чуємо це слово причастя, це відкриємо перше Коринтян десять шістнадцять, перше Коринтян десять шістнадцять, ми, власне, з вами читаємо ці слова. Чаша благословіння, яку благословляємо, чи не спільнота то крові? Койнонія, спільнота крові Христа, хліб, який ламаємо, чи це не є койнонія або спільнота тіла? І зараз, коли ми з вами будемо приходити до вечері Господньої, ми беремо хліб з повним розумінням, що я стаю тілом Ісуса Христа, Його частиною, Його невістою. Коли я беру цей виноградний плід, виноградна лоза, я не просто п'ю цей плід, але я розумію, що я очищаю себе, свого внутрішнього чоловіка від своїх гріхів, тією кров'ю, яку Христос пролив дві тисячі років тому назад. Власне, кров Ісуса Христа. І по мірі моїй воно діє на мого внутрішнього чоловіка. Розумово це сприйняти не є можливо. Коли ми з вами сьогодні зробимо аналіз того, що ми маємо на столі, мається на увазі хімічний аналіз, перед нами стоїть плід виноградний, перед нами стоїть хліб. І абсолютно, абсолютно нічого іншого. Але коли ми читаємо слова Ісуса Христа, ми ще раз їх прочитаємо. Луки, двадцять другий розділ, сімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть, поділіть між собою. Узявши ж хліб, вірш дев'ятнадцятий, і вчинивши подяку, поламав, дав їм і проказав: це тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на спомин про мене. Перед тим він каже те саме про чашу. Це кров моя. Ми бачимо, наскільки є діяльна наша віра. Якщо ми сьогодні не маємо віри, сік лишиться соком, хліб лишиться хлібом і абсолютно не дасть для слухача ніякої користі. Можливо, навіть деколи зробить певний вред. Чому? Тому що ми не маємо віри. Як казав брат Олександр, що перевіряється наша віра перед проповіддю. Наскільки ми сьогодні реально до цього відносимося? Наскільки ми дозволяємо вірі Ісуса Христа зробити моє тіло частиною тіла Ісуса Христа, кров Його зробити живою і діяльною, яка може омити мене, і той хліб, який я приймаю, показати, що я стаю частиною тіла Ісуса Христа. І якщо сьогодні церква піднімається, я не лишаюся на землі. Я є в небі. Всі лишились, Піднялися тільки ті, хто мав віру в те, про що написано в Біблії. Спомин не просто даний, щоб ми відновлювалися. Спомин просто не даний, щоб ми згадували. Спомин для нас ще і ще раз показує, чому я є сьогодні в церкві. Як воскрес Він, так само воскресну і я. І тому недаремно перша християнська церква десь приблизно до двохсотого року, а може навіть трошки і далі, коли збиралися в церкві кожного разу, вони мали вечерю Господню. В Єрусалимі кожного дня вони збиралися, пізніше в Троаді, коли ми читаємо Дії святих апостолів двадцять сім, вони почали, вже були язичники, з'єдналися разом з євреями і почали це робити раз в тиждень. Але оригінально перша апостольська церква, про собор якої ми читаємо в п'ятнадцятому розділі Дії святих апостолів, коли вони збиралися постійно кожного дня, основою основ їхньої проповіді була вечеря Господня. Щоб ще раз для себе нагадати і показати, зовсім недавно, буквально пару тижнів тому, місяць тому, рік тому, Христос, який був між нами, його поклали в гроб. Він взяв на себе всі гріхи всіх нас. І коли ми прийшли, відкрили, відкрили гріб, його там не було. Ангел сказав, він в небі. Пізніше він свідкував сорок днів, що він воскрес, люди могли торкатися учні, говорити з ним, їсти з ним, співати з ним, спати з ним. Всі були впевнені, що він воскрес. Якщо воскрес він, так само воскресну і я. І сьогодні вечеря Господня ще раз для мене показує. Ще раз мене вчить віра. Хай Господь нас благословить. Зараз ми будемо мати час молитви, а пізніше приходити до вечері Господньої. Я прошу, щоб ми всі стали і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо, що сьогодні тут, в діаспорі, ми можемо згуртуватися як народ спільної мови, а більше як народ Божий, навколо чаші і навколо хліба, і прославити Тебе як великого всемогутнього Бога, що Ти не забув нас, що Ти є разом з нами. І сьогодні вкотре ми для себе нагадуємо, як воскрес Ти, так само воскреснемо і ми, час близький. Благослови сьогодні кожного, хто з нами є в ефірі, хто з нами є в церкві, хто сьогодні буде простягати руку до цієї чаші і до цього хліба, щоб ми мали чітке розуміння, Ми є Твоє тіло. Ми є Твоя невіста. Ми чекаємо цього славного поклику, коли пролунає труба Архангела, Божий голос, коли ми вмить перемінимося і зустрінемося з Тобою в небі. Благослови цю вечерю, благослови нас, благослови наш рідний народ, благослови цю країну, де ми проживаємо, і особливо Ізраїль, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.